І так, народ, привіт усім! Слава Україні та слава нашим захисникам! Ну що у нас? Нове цікаве відео на нашому каналі. Тож ви по традиції ставте отакену жирну вподобайку, підписуйтесь на канал. Ну, а ми сьогодні будемо працювати з Arpalом, з трактором Lovol 130. 130 кобил під капотом. Я думаю, Arpala він повинен потягнути. Зачепили ми Arpala. Щоправда, вали, які йшли на МТЗ, були вони короткі, дозамовили ми трошечки довші, хлопці виготовили із компанії Arpal. Виставили, поставили ми їх. Ну, все підійшло, все працює чітко. Притягли ми із собою мажару 2ПТ4 прицепчик. Іншого варіанта не придумали, тому що ви в коментах писали про автомобільний причіп. Більше гратися ми не будемо. Будемо працювати на цей раз по-серйозному. Наша молода команда. Отак відбувається процес. Arpal у нас поворотний. Зараз відкриваємо ми стрічку, складаємо. Так, тут у нас є два транспортні фіксатора для безпеки з обох сторін. Все продумано. Влад, помахай підписникам, скажи всім привіт там. Hello. Дивіться, як маслає. Легенько дав все, і вперед, і назад. І отак от ми витягуємо фіксатори, вставляємо сюди, закриваємо і вставляємо шплінти з обох сторін. Все. Ну і зараз спробуємо налаштувати процес так, щоб стрічкою ми подавали порубані гілки на наш причіп. Так, довжини точно вистачає. Отакий от фіксатор. Натискаємо і повертаємо. Отак у нас вийшло. Правда, стріла стоїть занадто вертикально. Ніяк нам зафіксуватися отут на оце положення, тому що тут вже впирається Метал до металу. Трошки ми підігнули. Ну та нічого, будемо працювати отаким от способом. Тут запас є. Є. Набагато буде легше, це вже буде зовсім, зовсім інший рівень, тому що ми до цього йшли. Руками носить це зовсім не те. Важко з ним тягатися. Ну а сьогодні попробуємо ми попрацювати із транспортерною стрічкою. І покажемо, що з цього вийде. Так що далі буде, не перемикайтеся. Так, народ, ну що, день наступний. Трошки ми приловчилися до роботи. Працюємо. Щоправда, у нас капає дощик, захмаряє. Ну, надіємося на цей дощ, що він пройде. Це тільки буде позитив. Що в нас по роботі? Працюємо ми із Ловолом 1304. Даємо ми 1200 обертів. І отак от ми працюємо. Отак от відбувається процес. Вийдемо зовні, покажемо. Отак от у нас відбувається процес. До речі, гарне рішення. Мажара отака. Поміщається дуже багато. І петля стає якраз ідеально. Дивіться. Тут у нас регулюється швидкість обертання нашої стрічки, нашого конвеєра. Це у нас лебідка. Піднімається транспортер уверх і вниз. Дуже зручно, легко, швидко налаштовується. Отак от ми підключилися. Arpal трошечки нахилений назад. Ну, нічого страшного. Все працює. Трошки ми вкоротили наш кардан, тому що він був довгий. Сантиметрів десь на 15 підрізали і стало все чудово.
От дивіться, трошки він не фіксується отут. До кінця не доходить стрічка, бо дуже високо піднята сама стріла. Ну, та нічого, в принципі, він не крутиться, наш транспортер. Виворотом коліс на тракторі підкручуємо нашу стрілу на центр і проблем немає. Пішли, я вам покажу, скільки ми надробили із вчорашнього дня, із першої дня до 17:00. Півдня працювали, щось та й і напрацювали, скажімо так, набили ми гілля отакого. Сьогодні вітер дуже сильний і частина листя злітає туди в посадку. Може, це й на краще. Отакі у нас, друзі, гілочки. Є товстіші, є тонші, є взагалі ось отаке от гілля. Ну, в нас задача така, що нам треба прибрати нашу посадку, тому що ми ж йдемо всі до Європи, за порядок виступаємо. Завжди про це говоримо, що треба наводити порядки. Тож в першу чергу слідкуємо за собою. І я вам скажу, що це правильне рішення. Не треба згортати його отуди от посадки, щоб воно гнило там. Це не по-культурному, неправильно. Тож працюємо так, як вважаємо за потрібне. Ніхто це за нас не приїде прибирати, ніякий холдинг. Все приходиться робити самотужки. Звичайно, що можна було оце все не прибирати, кинути його отак, або згорнути телескопічним навантажувачем, вила зачепить і отуди його в посадку подалі. Але це не наш метод. Отакі от гілочки. Я думаю, що наші пайовики будуть задоволені навіть від цих гілочок, тому що нагадую, що в людей нема чим топити, люди мерзнуть, тим більше весна в нас холодна, бачите, що ну так, ще не зовсім зима відступила, тож грітися треба, опалювати будинки потрібно. Оцей об'єм ми роздамо пайовикам. Я думаю, що ну як придумав я вже таке рішення, такий підхід, що зачепимо ми на дієчі на телескопічний навантажувач ковш і потихеньку будемо підгортати, лопатами довантажимо і відвеземо прямо з доставкою нашим людям додому. Скільки це все буде коштувати для пайовиків, для людей в загальному, в цілому, Я думаю, що візьмемо ми із своїх пайовиків тільки за пальне, тільки за солярку, і в рахунок оплати за пай ми вирахуємо якусь мінімальну кількість, я не знаю, скільки там за... У кого ж поміщається 2,5 куба, нехай там, я не знаю, 300 гривень якісь там чисто за доставку, за спалене пальне. Тому якось так. Ну, а ви, звичайно, напишіть у коментах, правильно це чи неправильно, дорого чи дешево, які ваші думки стосовно цього. І стосовно ідеї купити Arpal для бізнесу, як вам взагалі така ідея? Хто дивиться, до речі, наше відео, наші підписники, то знайте, що ви можете взяти у мене дану конструкцію, даний Arpal в оренду. За ціну домовимось. А глядачі хай напишуть в коментарях, скільки приблизно буде коштувати здати в оренду даний Arpal. Можливо, хтось уже здає в оренду, тож напишіть у коментах. Arpal буду здавати в оренду без трактора. Трактор буде ваш, тож приїжджайте, начіпляйте і працюйте. Отака от у нас виходить копичка, вже вище, ніж борти. Я думаю, пару тонн тут уже є. Ідеально все працює. Думав я, що не стане отам петля до Arpal. Хоча ні, стало все. І можна працювати сміливо. День-два на оцю мажару без питань. Ідеальний процес, все виходить, все працює класно. Я задоволений, друзі, це супер. Наскільки швидше, зручніше, ефективніше. Це вже не оті ганчірки, які ми носили, тягали, висипали тут із Станіславом. Ви самі бачили попереднє відео. Це вже продуктивність серйозна. По моментах у нас є отакі от кубки, які залишаються після кожної зупинки, тому що отаке от дрібне гілля висипається із ріжучого модуля. Ну, з цим нічого не зробиш. Є такий момент. Ну, єдине, що можна трошки обертів додати, щоб воно по інерції швидше випадало на стрічку. Та нічого, приїдемо, зберемо, це вже невелика проблема.
Ось по всій довжині у нас виходить отаке. Ну, приберемо, це дрібниці. Хоч і є такий момент. Отак у нас виходить. Чистота, порядок, краса. Пишіть у коментах, як вам. Звичайно, поставте вподобаєчку за нашу роботу, за нашу працю. Ми йдемо не самим легким шляхом. Стараємось в непогоду. До речі, у вихідний день, сьогодні неділя. Вчора також працювали. Та коротше, відпочинку нам поки що не видно. Та й скоро ж посівна, будемо сіяти, показувати. Тож підписуйтесь, слідкуйте, будемо показувати. І сівалку покажемо, насіння, яке прикупили. Все покажемо. Трошки завершальний етап. Мабуть, ми ще одну кубку переб'ємо. Переб'ємо ще одну кубку. Ну таке, бачите, сильно товстого в нас немає. Одне гіллячко, не дуже цікаво, скажімо так, рубати його. І воно таке пухнасте. Ну таке воно. Забарне діло, скажімо так. Швидко не виходить. Товсте ми не вкидаємо. Не бачу сенсу. Взагалі ніякого. Є пилка для того, для товстого. А для гілля в самий раз. Так що, друзі, працюємо далі. Пишіть, коментуйте обов'язково. Чи слідкуєте ви за посадками, за своїми угіддями, за земельними ділянками, які межують із посадками, яким чином, способом і так далі.
Бачите, як його приходиться кидати. Пухнасте таке страшне. Є також економічний ефект в цьому ділі, цій операції. Ось бачите, де борозна була. Метра 3 печено. Можна запустити диски сюди та підрівняти його. Засіяти і як сипе кукуруза по 100. Ото буде тоді економічний сенс від цієї операції, звичайно. Хоча вона біля посадок мало що росте, тут велике затінення. Ну там все рівно. Так що пишіть, коментуйте, ви згодні зі мною чи не згодні. Отак от. Ну що, доставляємо наші порубані гілки прямо пайовикам додому в двір. Да, пес? Не кипішуй так сильно, що ти завівся?
Тут все впритик. Миколайович, дивіться, на апараті дає боком. Та ти що? Сервіс. Лайк хай ставлять по-любому. <laughs>
Давай, давай.
Що, перекидаємо, пробуємо. Там деревина.
Давай, тріщи, нехай.
Може її спилять?
Не страшно, вона що я? А так хай тріщить.
Та деревина то понятно, головне, що у нас прицеп, щоб не тріснув. Копиця зависла.
Ну да, якби так трошки,
Та щас воно піде.
може трошки отак.
Та йому треба вперед здати.
Да, підстрибне якось чуть-чуть.
О. Там деревина, блін. Там дерево, дерево. Працюють професіонали, я думаю, все буде огонь.
Що? Ладно,
<laughs> Да, кажіть, коментуйте, як вам гілки, ви ж топили вже ними.
Дуже, дуже гарні дрова, вже не раз ними топлю, гарно горять. Так що я дуже благодарна всім, спасибо велике.
Ну, я ж розказую, що нема чим топити, ну нема ні дрючечка.
Да. Вони виручають, та Боже, це мені хватить їх можна на поки й доки. І гарні, товстенькі, сухенькі. Я дуже довольна.
Да.
Спасибо велике всім.
Якби всі були отакі, да, товщиною, то понятно.
Та нічого, там його такого багатенько, багатенько такого.
Да. Ну та нічого.
Та й хай горить.
Уже мерзнуть не будете, я думаю.
Да, буду з дровами, так Спасибо, Христос, велике.
Будь ласка. Так що підписника хай ставлять по лайку, да?
Дай Бог вам здоров'я всім. Хорошо, да.
Підписуються на канал, коментують.
Да.
Ну що. А ви обігрівайтеся, щоб тепло було.
Ага.
Отакі у нас дрова. Да, багато тоненького, ну, тим не менше. Є різні. Таке і таке. Топить буде чим. Такий у нас об'єм вийшов. Такий у нас об'єм, кубка. Кубка непогана.
Ну, да. Ось такі товстенькі гарні.
Угу.
А оце тоньше на ростовку, воно загориться.
Да, та воно погорить усе.
Так, все погоріло. Все погоріло, нічого не пропало, ось я раз привозила.
А наскільки вам вистачило тоді, як я привозив вам того прицепа?
Ой, та на довгенько, ну точно, ну, довгенько я ними. Ось недавно вони в мене закінчились, прямо недавно.
Та це.
А коли ти привозив, я це не пам'ятаю, вже
Ну да. Так що на цьому все. Працюємо далі.
Да, так що возіть людям, хай топлять. Мені нравиться.